Вітаю, друзі, в рубриці «Англійська за кавою». Аби наші уроки були більш природніми і такими невимушеними, я запросив в гості свого друга Юру, і ми проведемо урок разом з ним, щоб, щоб ви відчули, як це бути в ролі учня, і ви, зокрема, теж можете бути в цій ролі, тому коли я буду запитувати Юру певні питання, ви теж натискайте паузу і намагайтеся відповідати, думайте, як би ви відповіли. Тобто уявіть, що ви сидите в цьому класі і разом з нами вивчаєте англійську мову. Ми сьогодні повторимо попередній матеріал, тобто основа основи, це є дієслово «бути», і поговоримо про три прийменники в англійській мові. Ми взяли їх з моєї книги «Тисяча слів». Тобто наше обговорення буде на основі цієї книги. Якщо ви вже її придбали, це чудово. Зможете відкрити на першому уроці і будемо з вами вчитися по ній дуже часто. Отож, починаємо наш урок. Юра, я не до кінця знаю рівень твоєї англійської мови, тому хотів би тебе запитати, чи ти знаєш е, займенники в англійській мові. Тобто, як буде я, ти, ми, вони?
Ну, я початківець в англійській мові, тож я думаю, що варто.
Повторити трошки.
Так.
Добре. Попереднього разу ми з друзями говорили про те, як буде бути. Тобто в українській мові ми не кажемо є. От я є тут, нам не обов'язково в українській казати, що я є тут. Я можу сказати я тут. Ти там, наприклад. Він на вулиці. В англійській мові ти завжди маєш казати є. Завжди. От, наприклад, оце є, до кожної особи воно своє. I am – це я є. Якщо ми кажемо заперечну частку, це я не є. I am not. Ти є – це you are, це читається як а, просто одна буква. А, ти не є, you are not. Він – це є he, she, it. Коли вживається it, може в курсі?
Вони.
Ні, вони це they.
They.
Так, про неживі предмети і тварини. Тобто ми вживаємо it. Ми не можемо сказати, що пес це він, he. Це неправильно, he – це людина.
Угу.
Тобто he, she, it.
It.
І ми кажемо завжди is.
Is.
Is. Тобто, якщо ти скажеш he, are, це вважається серйозною помилкою. He, she, it, is або not. Заперечення. Ми – це we, we, є – це are. Тобто you are і we are – це ми. Ми не є, we are not. І вони – це є they.
They are.
They. They are, they are not. Тобто треба are сказати, потім not. Зараз ми побудуємо прості речення, або ти, аби ти потренувався це вживати. Наприклад, ти скажеш, що Ти є щасливий. От ти кажи від свого імені: я є щасливий.
I am.
Не am, а?
I am.
М, М.
I am happy.
Щасливий як буде?
Happy.
Happy, так. Скажи мені, що ти, Ростик, ти є щасливий. Можеш підглядувати собі.
You, you are happy.
Супер. Скажи, що ти не є ем, в Тернополі.
You are not at Ternopil.
Як буде у? Питання на засипку. Ми зараз про це будемо більше говорити, але може знаєш. In.
In.
Ти не є в Тернополі, повтори, будь ласка.
You are not in Ternopil.
In Тернопілі. Юра, скажи, будь ласка, що ми є у Львові.
We are in Lviv.
Чудово. То, наприклад, ти хочеш мене запитати, чи ти, Ростик, є щасливий? Як ти це зробиш?
Are you happy?
Дуже добре. Запитай сам себе, чи ти щасливий. Тобто, я щасливий?
Are I happy?
Ні. Я не чую є. Оце є, я не почув від тебе.
Are I
Як то читається? М.
am.
М, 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 Ема, М.
Am. А, окей.
То давай ще раз. Я є щасливий?
Ствердження.
Питання, питання.
Am I happy?
Happy. Am I happy? Am I happy?
Am I happy?
Запитайся, чи вона є у Львові. Чи вона є у Львові?
Uh, is she in Lviv?
Чудово. Відкрий, будь ласка, тепер книжку. Ми про прийменники з тобою поговоримо сьогодні коротко. Я думаю, що і друзям буде цікаво цю тему розглянути. Ти бачиш перший прийменник, який ми сьогодні вивчали, це є IN. І тут mm-hmm. пише, що вживається для опису закритого простору, часового відрізку або ситуації. Тобто ти можеш сказати, що ти в біді, у біді, ти у Львові, ти у Івано-Франківську, ти в кімнаті і так далі. Це є IN. Зрозуміло, так?
Так.
Можеш спробувати прочитати перше речення, якщо в тебе вийде? Якби щось, я тебе трошечки виправлю.
She is in the kitchen.
Та вона є в кухні. А якщо би тобі треба було з цього речення зробити запитання, чи вона є в кухні, як би ти це зробив? Якщо ти візьмеш до уваги от цей, цей наш урок, як це переробити? Чи вона є в кухні?
Is she in the kitchen?
Прекрасно, а запереч, будь ласка, що вона не на кухні.
Uh,
Вона не є на кухні.
she is not the kitchen.
Тільки забув букву цього покласти.
In the kitchen.
Так. А якщо б, наприклад, тобі треба було сказати, що вона в кімнаті. Ти знаєш слово кімната? Як буде? Room.
Room.
Скажи, що вона є в кімнаті.
She is in the room.
Прекрасно. Будь ласка, наступне речення.
I will see you in a hour.
An, то слово читається hour.
An hour.
Hour, hour. Година, hour.
Hour.
I will see you in an hour.
I
Тобто я побачу тебе in в ролі через. За, за годину. Якщо би ти мав сказати, що, е, наприклад, я буду, ну буду ти не скажеш, але я тобі підкажу, я буду у Львові за дві години. Буду — це буде will be. Ми про це поговоримо якось в майбутньому.
will be.
Скажи, будь ласка, я буду у Львові
I will in Lviv
через дві години. Підказку маєш.
in a two hour.
In, дві, як буде два? Two. І тут є hour, а якщо ми хочемо множину зробити, як ми додаємо?
Hour.
Hours.
Hours.
С, с, hours. Чудово. Давай, будь ласка, третє речення.
He is in trouble.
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 Може, чув це слово trouble чи не чув? Це є біда. Біда. Тобто він є у біді. Якщо би тобі треба було сказати, що ми є в біді, як це?
Eh,
Та підглянь собі, як буде ми є в біді.
We
Так.
we are in trouble.
Так.
Trouble.
Trouble, trouble, trouble. Запитайся мене, тобто ти мені знову телефонуєш і кажеш: Ростик, ти в біді?
Eh, Ростик, you are
Так. Недобре, ти вже сам стверджуєш замість мене. Тобі треба мене запитати.
eh, Ростик, are you trouble?
А де у?
U, in trouble.
In trouble. Окей, ти зрозумів, як вживаємо in?
Так.
Давай з on. On – це є на. Тобто, от, наприклад, склянка, оця склянка стоїть on – це на. In – це десь би було в шухляді, наприклад, а on – це завжди на якійсь поверхні.